Доброго дня! Я рада вас вітати на своєму каналі Вишитий Затишок. З вами я, Оксана Князєва. Сьогодні ми з вами прикрасимо нашу таку новорічну ялинку, яка у нас вже буде стояти у магазині офісі і радувати мене і тих відвідувачів, які будуть приходити до нас. І розпочнемо ми із тих іграшок, які я відшила на цій неділі. Це у нас новиночка від чарівної країни, отакий Санта. Вишиваю я на дві сторони. Хто слідкує за моїм відео, то бачить, як я, що всі іграшки в мене вишиті на дві сторони. Дивіться, яка це гарна краса. Так, наступний у нас це ось така машинка. Також це від чарівної країни. Ми теж вишиті на дві сторони. А от вона. Чому я вишиваю на дві сторони? Тому що іграшка, коли вона висить, вона висить ось так. І можна подивитися з усіх сторін на її красу. Так, і третя у нас на цій неділі іграшка — це а, з е, східного гороскопу тигр. Да? Ми щас, у нас рік тигра, от він закінчується скоро, і я його вишила. Він буде у нас висіти на ялинці. Так. Дуже люблю я ось ці набори. Також це все, я зараз вам показую чарівну країну. Значить, дивіться, тут я трошечки внесла зміни, вишила ось віконце, я зробила як штори від ниточками, і в мене вийшло. Це у нас вишивка по дереву і по пластику. Тут ось зверху пластик, всередині дерево, і тут також у нас дерево, бачите? Ось такі чудові іграшки, домик. Наступний теж у нас ось такий. Також пластик, дерево і внесла зміни, штори вишила ниточками. Покажу поближче, дивіться, яка, як гарно. Так, і ще в нас ось такий домик. Теж домик по пластику перший вишитий, потім по дереву. І ось така чудова іграшка. Ось такий у нас Дід Мороз вишитий він. Вишитий він вже пару років назад. Це вже буде третій, третій новий рік, який буде зустрічатися з, з цими у нас іграшками. Дід Мороз та його Снігурочка. Дивіться, яка гарненька.
Ось така гарненька снігурочка. Так, Дід Мороз і Снігурочка вже зайняли своє місце біля ялинки. Це все у нас чарівна країна, новорічні е, вишиті іграшки. Ось така пташечка. Бачите, дивіться, як гарненько, як чудово. Ці всі іграшки можна в нас замовити в нашому інтернет-магазині. Так, ось така у нас ще є пташечка. Також, дивіться, дівчатка, всі вишиті на дві сторони. Якщо ви будете відшивати іграшки від чарівної країни, то враховуйте той момент, що бісера дає виробник на десять відсотків більше, чим потрібно на одну сторону. Тому зразу закупіть бісер, підготовте, щоб було у вас бісер був на дві сторони. Так, бачите, які гарненькі іграшки. І ми їх зараз покажемо, як вони будуть висіти на ялинці. Так, і ще в нас теж ось така, це новинка минулого року, синичка, вишита на пластику і по дереву. Потім ці іграшки зшиваються. Ось така чудова у нас виходить новорічна прикраса. Так, у нас в мене дуже багато, я так, мені подобається вишивати чарівну країну, тому в мене практично всі в цьому році будуть іграшки від чарівної країни. Але в моєму бажанні відшити всі, от всіх виробників всі новорічні іграшки. Ви представте, скільки це буде. Так, і далі. Оце у нас така червона серія, олень. До нього йде така конячка. Потім ось така у нас ялиночка. Ось така ялинка. І ще у нас ось такі саньки. Дивіться, яка чудова серія, да? Червона. Хочу вам показати, як їх. Дивіться. Вони зараз будуть висіти на ялиночки, ви їх побачите. Так, цей домик ми показували. Так, ось такий домик, да? Я його показувала вже, кажеться. Але покажу ще раз. Ось так, бачите, у нас він відшитий. І ще у нас від чарівної країни ось такий ведмедик. А ось такий ведмедик.
Бачите? Це все в нас і від чарівної країни. Тепер вам покажу, ще є ось такі санчатка. Це теж з новиночок. Це санчатка у нас теж від чарівної країни. Я ще під ці санчатка вишью. Хтось буде ці санчатка тягнути. Ну, більше всього, що якусь таку фігурну іграшку, яку поставлю, теж, щоб вона стояла. Якщо ви бачите, да, звернули увагу, то у мене ялинка стоїть на тумбочці. Зараз я вишиваю для цієї ялинки ще спідничку. І буде така, все буде прикрашене. Тут декілька, зараз покажу вам іграшок від е, Вірени. Ось такий ангел. Ну, я ж кажу, в планах підшити всі іграшки від всіх виробників. Ось такий у нас ангел йде. Це у нас хлопчик, хочу ще, такі, ще таку точну саму іграшку відшити, але вже як дівчинку. Так, ось чобіточок от Вірени. Ви подивіться, яка краса. А Вірена дає заготовочки, у них не обов'язково купляти набори, так як чарівна країна тільки наборами дає. І тут уже можна відшивати всіми, всім тим, що у вас є на залишках, да, вишивати, придумувати самі узори і відшивати. І ще, дивіться, дівчатка, оця іграшка в мене відшита рубкою. Багато у вас хто просить відшити рубкою, ну не знаю. Я відшивала рубку, ну щоб я сказала, що будь у захваті від відшива рубкою новорічних іграшок, поки я не знаю. Щось, ну, рубку потрібно вирівнювати, да, а вона мені не дуже подобається, як вона лягає. Тому по дереву я іграшки не відшиваю, але ось така одна в мене є в рубці. Так, і ще декілька у мене є іграшок від феї вишивки. Також, ось бачите, яка в мене іграшка від феї вишивки. Тут вишивка на одну сторону, друга сторона підклеєна фетром. Тому мені отак не подобається. От. Але це була проба пера, і декілька я їх вишила на одну сторону. Ось такий ангелочок, теж від феї. Ось така у нас дівчинка. І ось така у нас мишка.
Тигрик у нас від Butterfly, це вишивка по фетру. Бачите? І ось ще в нас є така вишивка, це від Вірени. Це теж такий у нас сердечко з книжкою. Але скажу так, що не знаю, дівчатка, як вам, але мені більше сподобаються іграшки, відшиті по дереву. Так, ще у нас я недавно відшила ось таку ялиночку від теж чарівної країни. Це вишивка на дві сторони. Ви розумієте, да? Ось така. І ось такий у нас є ще олень, також чарівна країна. Не знаю, дівчата, мені наскільки я дуже закохалася в цю торгову марку, я їх відшиваю, і це, ви ж самі розумієте, що в нас все від чарівної практично країни. От. І ось такі санчатка ще олені на підході від торгової марки Вірена. Тут у нас трошки маленька прийшла, зламався один кінчик, тому прийшлося відрізати отак обидва, зробити чуть закорочено. Ось такі у нас санчатка. Зараз я вам покажу все, що у нас вишите. Так, дивіться, дівчата, показую, да? Відшити новорічні іграшки, які зараз в мене лежать на столі. А от, бачите, ви подивіться, яка краса в мене. Це все. А зараз вони будуть висіти на нашій красуні. І так, ялинка наша вже прикрашена. Дивіться. Дивіться, яка красота. Так. Так, це мені трошечки не подобається. Зараз ми цю перевішимо. Не хочу вона дивитись до мене лицем. Якщо ми її отак повішимо сюди. О, все. Дивіться, яка краса. Дивіться. Бачите? Дивіться. Мишенятко.
Ангелочок. Бачите, крутиться. Дивіться, ялинка у нас. Снігур висить. Дивіться. Уже треба купляти більшу <laughs> ялинку. Бо а машинка, дивіться. Дівчатка, дивіться, як гарненько. Ви подивіться тільки. Боже, на цю красу. Дивіться. О. Ой, у нас сховалася снігурочка. Давайте ми снігурочку десь так сюди повісимо, да? Щоб вона у нас. О, дивіться. Ось це. Дивіться. Ведмедик. Кому вже захотілося свята, да? Приходьте до нас у гості, подивитесь. Дивіться, ой, зараз просто тут сонечко. Дивіться, який домик. А снігурчик висить теж, він так. Зараз попробуємо йому показати. Він на, на сонечки трохи підражає в тіньку. Ось дивіться. Зараз покажу. Ми зараз трошечки ми ще переставимо ялинку. Зараз, секунду, дівчатка, я її. Дивіться. Дивіться, снігур, тому що там. Дивіться, от снігур. Це буде. Так, я снігурочка у нас. Сюди трошечки. Ще Дід Мороз треба також одного вишити. Ось така у мене вже чудова ялинка стоїть. Запрошую вас до нас у магазин подивитись на цю красоту.